Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити та нагадати вам наступну інформацію. Всі ми пам'ятаємо, що першого квітня має бути автоматичний перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів. А що робити, якщо ви пропрацювали менше, ніж двадцять чотири календарних місяці після останнього перерахунку пенсії чи після її призначення? Що в такому випадку робити? Чи потрібно вам писати заяву на перерахунок пенсії, чи вам зроблять автоматичний перерахунок? Тож, якщо після призначення або попереднього перерахунку пенсії ви набули менше як двадцять чотири місяці страхового стажу, то в такому а, випадку автоматичний перерахунок пенсії вам буде здійснений за умови, що після призначення або попереднього перерахунку минуло не менше двох років. В такому випадку буде врахований фактично набутий вами після призначення або попереднього перерахунку пенсії страховий стаж. Заробітна плата для обчислення пенсії не зміниться і, відповідно, ви вже доплату до своєї пенсії зможете отримати не раніше червня. Так було кожного року, можливо, в цьому році буде швидше, але, як показує практика кожного року, працюючі пенсіонери отримують уже збільшений розмір своєї пенсії на початку літ, літа, тобто в червні місяці, і, відповідно, ви отримуєте доплати за квітень, травень і за червень.